Найкращий аквапарк у Хмельницькому. Всією сім'єю приїхали у Сьомий океан на Тернопільську. Вхід для дорослого на цілий день вісімсот дев'яносто гривень. Тут навіть є літня тераса, щоб засмагати на сонечку. Але нас цікавлять гірки. Хто тут був, чи вам сподобалось? Є шість великих гірок та різноманітна кількість басейнів. Беремо круг та починаємо з повільної річки з течією. Як наша мама кайфує та відпочиває. Наша Соня хоч і вміє плавати, але вона обожнює дитячу зону. Для маленьких діток тут круто, дуже комфортна температура. Далі в нас хвилі, як на морі. Це в нас хвильовий басейн, унікальний атракціон, мало де такий є. Його, напевно, люблять усі, і дорослі, і діти. А тепер підкорювати гірки. Водночас і страшно, і весело. Емоції словами не передати. Наша мама хоч і боїться висоти, але вона отримала задоволення. Ми були майже на усіх. Вода забирає багато сил, йдемо їсти. На другому поверсі відкрилася бухта два. Замовили піцу, картоплю та пательню з куркою. Було смачно та атмосферно. Особливо з таким гарним видом на аквапарк. Хто ще тут не був, однозначно раджу прийти та гарно провести час.